Знаки пріоритету. І так, знаки пріоритету призначені для встановлення черговості проїзду на перехрестях або вузьких ділянках доріг. Знаки цієї групи, перших три, мають особливу форму, тому ви повинні відрізняти їх не тільки за зображенням, а також за формою. Будь ласка, вимкніть мікрофончик, у кого він включений. І так, перший знак цієї групи. два один. Дати дорогу. Якщо ми бачимо цей знак, то вимога його: ми повинні дати дорогу транспортним засобам, які рухаються по перехрещеній дорозі. От. Або, наприклад, ми виїжджаємо з прилеглої території, наприклад, з дворів, міст стоянок, там, автозаправних станцій, бачимо цей знак, ну, його вимога така сама. Ми повинні дати дорогу транспортним засобам на дорогу, на яких ми виїжджаємо. Далі. На знак два два. Проїзд без зупинки заборонено. Вимога цього знаку, в принципі, та сама, що і знаку дати дорогу. Єдина відмінність в них в тому, що при знакові проїзд без зупинки заборонено, ви обов'язково повинні зупинитись незалежно від наявності транспортних засобів на перехрещеній дорозі або на тій дорозі, на яку ви виїжджаєте. Тобто зупинка є обов'язковою. Якщо знак встановлено самостійно, то ви встанов... зупиняєтесь безпосередньо перед знаком. Якщо знак встановлено в поєднанні зі стоп-лінією, то ви зупиняєтесь перед стоп-лінією, виконуючи вимогу цього знаку. То як це повинно виглядати? То якщо знак встановлено самостійно, то ви зупиняєтесь перед знаком. Якщо знак встановлений в поєднанні зі стоп-лінією, то ви повинні зупинитись безпосередньо перед стоп-лінією. Зрозуміло?
Так.
Добре. Далі. Знак два три. Головна дорога. Цей знак інформує вас, що ви на головній дорозі. Встановлюється цей знак як на перехрестях, так і на початку дороги. Про що йде мова? Тобто, ну, на перехрестях, я думаю, ви зустрічали цей знак, щодо початку дороги. Наприклад, ви під'їжджаєте до якогось перехрестя. Ось, ну, давайте. Така якась історія.
Наприклад, ви під'їжджали до перехрестя, у вас була головна дорога. Відповідно, для водіїв, які під'їжджали до цього перехрестя, був знак «Дати дорогу». От. Але повернувши праворуч, ви бачите, що на початку дороги встановлений знак «Дати дорогу». Про що він вас інформує? Що по відношенню до всіх доріг, які будуть примикати або перетинати вашу дорогу, ви будете рухатись по головній. Зрозуміло це?
Так.
Далі, кінець головної дороги. Даний знак інформує, що ваша головна дорога закінчилася. І вашу головну дорогу буде перетинати, ну, якась більш головніша дорога. Відповідно, знак два чотири встановлюється або в поєднанні зі знаком «Дати дорогу», або з цим знаком він встановлюється, або встановлюється в поєднанні зі знаком «Проїзд без зупинки заборонено». Тобто або з тим, або з тим знаком застосовується. Ну, давайте пройдемо всі знаки до кінця і деяку ремарочку вам дам по знакам пріоритету. І так, ну, знак два п'ять. Перевага зустрічного руху. Ми з вами сьогодні вже зустрічалися з цим знаком. Встановлюється на вузьких ділянках доріг і зобов'язує вас дати дорогу зустрічним транспортним засобам. два шість. Перевага перед зустрічним рухом. Знак говорить вам, що ви маєте перевагу в русі перед зустрічними транспортними засобами на вузькій ділянці дороги. Запитання є по цим двом знакам?
Ні, немає.
Немає. Давайте повернемось до знаків «Дати дорогу», головна дорога, проїзд без зупинки заборонено. І так, якщо ви рухаєтесь по дорозі поза населеним пунктом, на дорозі поза населеним пунктом, і бачите знак «Дати дорогу» з табличкою сім один два. Давайте на неї подивимось. З табличкою сім один два. Ось вона, ця табличка. сім один два. То про що вам говорить комбінація знаку з табличкою? Давайте напишу, що там написано у нас сто двісті п'ятдесят метрів. <clears throat>
Запитання?
Ні-ні-ні, я, скажімо так, таким чином <laughs> даю вам інформацію. От. <clears throat> Не так. Про що ж говорить комбінація знаку «дати дорогу» з табличкою відстань до об'єкта сім один два? Комбінація знаку з цією табличкою говорить, що через двісті п'ятдесят метрів буде встановлено знак «Проїзд без зупинки заборонено». І ви зобов'язані будете зупинитися. Інформація йде, що через двісті п'ятдесят метрів необхідно буде зупинитися. Ну, а там же, якщо знак самостійно встановлений, то перед знаком. Якщо знак встановлений в поєднанні зі стоп-лінією, то зупинитись, виконуючи вимогу знаку, перед стоп-лінією. Запитання.
Немає запитань.
Помітили собі, що це поза населеними пунктами?
Так.
Угу. Добре. Добре. Далі, що ще можна сказати про знаки пріоритету? Не завжди головна дорога або другорядна дорога йде прямо. Іноді бувають перехрестя, де головна дорога змінює напрямок в межах перехрестя. В такому випадку зі знаками пріоритету встановлюється табличка сім вісім. Давайте на неї подивимось. Ось вона. Напрямок головної дороги. Ця табличка застосовується зі знаками дати дорогу, проїзд без зупинки заборонено і головна дорога. Тобто з усіма цими знаками. При зміні напрямку головної дороги в межах перехрестя. І так. Ну, давайте у нас головна буде йти праворуч. Відповідно, знаки головна дорога будуть встановлені на головній дорозі. Під цими знаками, відповідно, буде встановлена табличка. Напрямок головної дороги. Головна дорога виділена жирною лінією, другорядні тоненькими. На другорядних дорогах також будуть знаки пріоритету. В поєднанні з табличкою, тією ж самою, напрямок головної дороги.
І так, яким ми повинні користуватись правилом при проїзді таких перехресть? Запам'ятовуємо, що першочергове право на рух надається транспортним засобам, які під'їхали до перехрестя по головній дорозі. Між собою ці транспортні засоби роз'їжджаються за перешкодою справа. Тобто у нас поїде який автомобіль першим?
Нижній.
Нижній, оранжевий. Так, і потім за ним який?
Зелений.
Зелений. Тобто вони між собою роз'їжджаються за перешкодою справа. Тобто ось вони, перші. Так, їде цей перший, цей другий. Зрозуміло це? Як тільки роз'їхались транспортні засоби, як тільки роз'їхались транспортні засоби, які знаходились на головній дорозі, дозволяється рух транспортним засобам, які знаходяться на другорядних дорогах. Між собою вони також роз'їжджаються по перешкоді справа.
Тобто синій, а потім червоний. Так?
Так, тобто що, у синього немає перешкоди справа?
А, є червоний, а потім синій.
Червоний, потім синій. І хай вас не бентежить знак «проїзд без зупинки заборонено». Запам'ятайте, що вимога у знаків «дати дорогу» і «проїзд без зупинки заборонено» однакова. Але у знаку «проїзд без зупинки заборонено» є ще одна така додаткова опція, що обов'язково потрібно зупинитись. От, наприклад, якщо під'їхав синій автомобіль і на перехресті взагалі немає транспортних засобів, тобто він під'їхав зі сторони знаку «дати дорогу», і немає ніяких транспортних засобів, немає ні оранжевого, ні зеленого, ні червоного, то синій під'їжджає, пригальмував, тобто знизив швидкість, під'їжджає до перехрестя на зниженій швидкості, впевнився в відсутності інших транспортних засобів, без зупинки продовжив рух. Якщо, наприклад, буде їхати червоний, і та сама ситуація, немає транспортних засобів на перехресті, немає ні зеленого, ні оранжевого, ні синього, але у червоного є знак «проїзд без зупинки заборонено», то незалежно від наявності транспортних засобів, червоний зобов'язаний зупинитися.
Зрозуміла різниця знаків дати дорогу і проїзд без зупинки заборонено?
Так.
Так, і це от їхня єдина відмінність. Вимога в них однакова – дати дорогу транспортним засобам, які рухаються там по головній, або якщо ми виїжджаємо там з прилеглої території, то транспортним засобам по дорозі, на яку ми виїжджаємо. От, відповідно, ще раз давайте. Першочергове право на рух у транспортних засобів, які знаходяться на головній, між собою по перешкоді справа. Відповідно, їде перший оранжевий, потім зелений. Як тільки вони роз'їхались, дозволяється рух транспортних засобів, які знаходяться на другорядних дорогах, між собою також по перешкоді справа. Відповідно, їде червоний і потім синій. Помітили собі це?
Так.
Так. Ще одна особливість цього перехрестя в тому, що при лівому повороті, от зверніть увагу, якщо би, наприклад, оранжевий повертав ліворуч, то при лівому повороті не потрібно давати дорогу зустрічному. Чому? Тому що зустрічний знаходиться на другорядній дорозі. Зрозуміло це?
Так.
Так, ну давайте тепер розіб'ємо цю тему і додамо сюди ще трамвайну колію. І у нас буде червоний трамвайчик і зелений трамвайчик. І давайте тепер розведемо ці всі транспортні засоби. І так, хто у нас відважний саме? В якому порядку поїдуть транспортні?
А для трамваїв червоний трамвай.
Перший їде червоний,
Так.
потім зелений. Коли зелений проїде, їде оранжевий, ну а потім зелений автомобіль.
Так, тобто червоний трамвай, ви кажете, потім який?
А для, а для зеленого трамвая, для, він же ж, для нього стоп теж е, має е, значення.
Звісно.
Значить, він стоїть, і він стоїть на другорядній, правильно?
Звісно. Так, так, він стоїть на другорядній.
Значить, проїжджає трамвай по головній, а потім їдуть автомобілі, ті, що ми казали, другий, да, оцей оранжевий, зелений третій, а потім проїжджає зелений трамвай.
Так. Добре, далі.
Ну і далі, і, та, і далі е, приїжджає, да, оцей і потім синій.
Чудово. Зробіть скріншот чи замалюйте собі і запам'ятайте, що так, знаки пріоритету також поширюють свою вимогу і на трамвайчики також. Проїжджаємо і саме так.
Тобто добре усвоїли правило, що трамвай їде першим по відношенню до всіх транспортних засобів, які знаходяться на рівнозначній дорозі. Це, це дуже добре. Тут безпомилково визначили.